Так, от ще один варіантик. Теж свіженький. На оригінальних легкосплавних дисках. Ну вони, ті, що з аукціонів, вони їдуть там в більшості там з Франції вони їдуть, то вони всі майже на літній гумі. Так, значить, тут по параметрах в нас вісімнадцятий рік, один і шість дизельний автомат, сто шістдесят тисяч пробігу. Тільки тут ціну на нього не написали, чого. Так, треба зараз уточнити, яка ціна. Так, чотирнадцять двісті вони написали ціну. Ціни треба казати. Але цей вже, ну, цей теж проданий, але такі ще варіанти будуть. Тобто, якщо когось буде цікавити, то що от ви мали на увазі, що такі варіанти ще будуть. Плюс-мінус от, от такі ціни, чотирнадцять двісті. Так, значить, що у нас тут є в салоні? Опа, по комплекташечки. Так, у нас адаптивний круїз. Е, так, датчик тримання полоси, автомат, навігація жидкокристалічна, е, ця ще йде е, не, не віртуалка, а така звичайна. Так, там що? Бардачок, чикс. Е, підігріви є, клімат є, обдув лобовухи є, підігрів заднього є, потім підігрів зеркал є, складування зеркал є. Ну, відкривайся. Отака балалайка є. Автохолд є, електроручник є. Парктрони включаються, виключаються. Сам паркується. Навігаціон працює. Навігаціон думає. Надо карточку надо ставити. Ну, то таке фігня. Так. Подстаканники, подогріви роблять. Все чотенько. Автозатемнення скла, е, не скла, а цього е, зеркала заднього вигляду. Так. Знову, блін, посипалося. Треба все чистити. Е, сезон почався.
Такий от, коротше, варіант. Нагадаю, він проданий, він семимісний. От задній клімат є. Бачите, тут ці полочки є. Ну, не повністю відкриваються, я їх не буду повністю відкривати. Коротше, тут треба оцю цією штукою. Коротше, не буду я нього трогати. Так, багажник, ідемо дивитися, що в багажнику. Немає електропривода багажника. Тут коврики, полочка, сім місць. Так. Розетка. Ці органайзери, подстаканники. Потолок цілий. Ремень задній. Тут ще одні ремішки. Короче, такий от вигляд має цей туранчик. Фаркоп, парктрони триста шістдесят градусів.